Вітаю! На ваші запитання в попереднім відео з цибулею, як я заготовляю часник на зиму та прохання відзняти відео, показую одразу декілька варіантів. Перший – це універсальна часникова заправка, яка підійде до будь-якої страви, соусу чи закуски, де смакує часник особисто вам. Друга – це приправа зеленого часнику, яскравий колір якої залежить від стебла, частинки стебла, з якої ми будемо її готувати. Хочу також наголосити, що в сушеному вигляді молодий часник смакує краще, ніж у свіжому. Легкий і спокійний на аромат та ніжний за своїм смаком. Далі приправа з двох компонентів до молодої, смаженої, запеченої, вареної шматочками і не тільки картоплі. Якщо бажаєте зелене картопляне пюре, також можете додавати. Сушений молодий часник шматочками якнайкраще смакує в овочевих рагу, запечених та смажених овочах і не тільки. Особисто для мене цінність цієї заготовки в тім, що коли на городі вже дозрівають томати, перці, баклажани та всі види овочів, молодого чеснику вже немає, але завжди виручає така от заготовка, яка дуже гарно поєднується та відкривається саме з овочами. І весняна зелена приправа з часнику та інших актуальних зараз видів зелені і не тільки. Добре смакує до перших та других страв. Отож, запрошую всіх до перегляду, кому сподобались запропоновані мною часникові заготовки. Цікаво було б дізнатися, яка найбільше, обов'язково напишіть в коментарях. І за проханням пані Лідії Грандмазер, певне, онуки так підписали, показати, як сушиться часник. Спершу відбираю ось такі от дрібні головки ярого часнику, так як він зараз якнайкраще зберігся, тому що вже середина травня все ж таки, і взагалі є дуже ароматним в цій приправі, плюс кілька зубчиків звичайного великого часника. І далі йду по городі, збираю отакі от кубла часнику десь під деревами, кущами, по теплиці. Ось мій город. Висипала перший раз, другий раз висипати не можу, тому що дощі йдуть. Тому трошки в мене бур'яни вже висипаю і буду вам показувати все детальніше. От. А зараз чистимо е, змиканий та викопаний часник, гарно миємо. Якщо у вас немає часнику, отакого, то старого часнику декілька головок отак от потикайте, і він ще у вас встигне вирости обов'язково. Гарно миємо, просушуємо і даємо навіть трішечки підв'янути, аби його легше було сушити. Тим часом вже вийшло сонечко і показує, що сьогодні більше половина дня не буде опадів, тому побігла швиденько до теплиці, зірвала кріп та петрушку і буду зараз на горище виносити його, підсушувати, аби пришвидшити процес заготовки.
тому що духовкою все пересушити дуже довго. Тим часом начищений часник отак от нарізаю такими невеликими пластинками, і бажано, щоб вони були більш-менш однієї товщини. Ярий часник я весь ріжу на двоє, тому що він у мене дрібний. От, і таким чином викладаю все на деко, але правильно сушити часник – це після збору урожаю, десь у вересні, коли він гарно відстоїться. В основному ми переробляємо не такий не формат, тобто десь під час того, як ви його викопували, ви порізали його, або якісь нерівні такі головки, ми його тоді переробляємо, або ж вже в лютому місяці, коли він починає зростати, і ви бачите, що ви його не заїсте, і таким чином ви його можете рятувати. А зараз подрібнюємо молодий часник, самий низ, відрізаємо таку частинку. І ще хочу наголосити вам, що відрізайте трішечки менше, тому що я сантиметрів три, певне, більше відрізала, і така, вже такий сушений часник буде другого зовсім кольору у заправці, такого кольору хакі. От, а нам це не потрібно. Викладаю на два дека і три яруса закладаю до духовки при температурі п'ятдесят градусів, обов'язково привідкрити дверці духовки на вісім-дев'ять годин. Інший часник нарізаю також частинками, от до листочків, отакий часничок нарізаю окремо, і листочки нарізаю також окремо, це будуть два види заправки. Тут, де такі плотніші кусочки, це ми будемо готувати заправку до картоплі, а з листочків будемо готувати цілих два види приправи. Отож, все окремо. Ось так має звучати сушений правильно часник. І він має обов'язково отак от перетиратися. Якщо він у вас так от не перетирається і не звучить, досушуйте його, тому що в процесі зберігання він обов'язково буде негарно пахнути. Він не те, що спортиться, ні, він буде у вас стояти, ви його зможете використовувати, просто аромат і смак такого чесника буде, відверто кажучи, не дуже. Отак от гарно висушили обов'язково і обов'язково в чистеньку, сухеньку баночку, яка гарно закривається кришкою, на зберігання. От така от кількість сушеного чеснику у нас вийшла. І от ті от частинки кольору хаки мені не дуже подобаються, тому я вам кажу, оту нижню частинку відрізайте трішки менше, ніж я відрізала. От, підсушила часник, і він такого кольору, лише зверху, всередині він біленький, зараз покажу. Це він через те, що сушиться вже занадто пізно, і е, така от його реакція на це. Але в, так як ми його зараз перетремо, цього помітно не буде. На смак та аромат це взагалі ніяк не впливає.
От, спершу я з допомогою качалки подрібнюю часник до такої от фракції, далі буду перемелювати його до такого от пилу з допомогою макомолки. Користувач YouTube Натів написав або ж написала, що це ця штука, на якій я мелю от приправи, називається макомолка. Дуже вдячна за інформацію, для мене це відкриття, я чесно не знала. Все життя це була для мене кофемолка. Чому так її назвали, не знаю. От тепер сушений часник в баночку сухеньку, герметично, яку закривається, перекладаємо і в такому вигляді його можете зберігати хоч роками, він у вас вже ні в якому разі не зросте. Далі підсушилося у нас листя часника, і отак от вони звучать дзвінко, також має з легкістю перетиратися. В такому вигляді це правильно висушений часник, ми починаємо його молоти в пил також з допомогою макомолки, тому що я не знаю, блендер до такого от пилу, можливо, в когось і потужні такі блендера, які можуть це зробити, але найкраще, як на мене, це наразі все, що я робила, це із оцієї от макомолки. Отак гарно подрібнюється. Також перекладаємо до банки, сухенької обов'язково, якої гарно закривається кришечка, і можете додавати до всіх страв, яких вам смакує часник. Також я декорую з допомогою нього канапки, особливо салом рулет, коли робиш, і отам прослоєчку у мене є, обов'язково залишу в описі під відео посилання на рулет сала, ви можете також в прослойку ставити отаку от приправу, буде дуже гарний на зрізі рулет. Тепер починаємо отак от подрібнювати, але це дуже довго. Краще, звичайно, отак от пергаментом прикрити другою стороною і з допомогою качалки перемолоти його у трішечки дрібнішу фракцію. Ми не повинні його так змолоти, як в першому випадку, в пил. Ні, ні в якому разі. Але отак от злегка, аби приправа була от в такому от вигляді орієнтовно, ми мусимо це будь-яким вам зручним способом це передробити, або ж декілька натисків блендером. От, висипаємо до миски, і базова основа нашої приправи готова, це чесничок. Тепер дивіться, що я додаю. Перчицю, я додаю її багато, бо я люблю дуже гостре. Відриваю лише оцей кінчик, відкидаю його, а все інше разом з насінням перетираю також з допомогою оцієї макомолки. Те, що перетирається, висипається до миски, те, що переминається одразу через верх Назад надбираю, і так вона виходить у мене такими невеличкими шматочками. Якщо вам дуже багато, ви можете одну-дві штучки цієї перчиці покласти, плюс ви можете замінити її на, на сушений домашній солодкий перець або купленої меленої паприки додати замість ось цієї перчиці. Тобто вихід завжди є, але так вона, ця приправа робиться такою більш нарядною. Тепер переминаємо листя петрушки, або отак от потрішечки, але це дуже довго, і перетираємо до миски, або беремо отак от на декове, переминаємо всю, відбираємо е, оці стебла, їх можна окремо також перемолоти разом із коренем от, о, петрушки, який стоїть збоку. От, додаємо зелень петрушки, такої от фракції, і оцей корінь з стеблами перемелюємо і також додаємо окремо. Також дуже смакує все. До речі, по-різному приправа відкривається з додаванням кореня петрушки, плюс зелена мелена цибуля в попередньому відео з зеленню ми її готували, сушена зелена цибуля цілком. І так само, як петрушку, тепер ми переминаємо кріп. Гарно висушений, він дуже легко перетирається, от такого гарного яскраво-зеленого кольору. Ви ж уявіть собі, який, яка це смачна заправка, які ароматні будуть борщі та супи з її додаванням, або ж другі страви. От, і все це ретельно перемішуємо, і наша приправа готова. Гарна, ароматна і дуже смачна. В моєму випадку ще й дуже гостра, коли перемішую, аж в горлі, так, знаєте, лоскоче. Оце зробила. Далі пересипаємо також в суху баночку, міцно закриваємо кришечкою і зберігаємо. Ще один вид приправи – це часник мелений. Не знаю, чомусь обрізало частинку відео, який отой сушений частинки, коли ми нарізали з листочками, от, отой, отой часничок, не знаю, куди попалося, пропало той шматочок відео. І тепер е, сушений кріп, також як петрушку, відділяю лише е, саме листочки, отак от подрібнюю їх. Стебла також можете перетерти будь-яким зручним для вас способом і додати до цього виду приправи.
Так, тепер обов'язково змішуємо. І це у нас та приправа, яка смакує до молодої і всіх видів смаженої, запеченої та вареної шматочками картоплі. Так як кріп та часник дуже гарно завжди підходять до такої страви, як картопля. Отож, насипаємо в баночку, яка герметично закривається кришечкою, і закупорюємо нашу приправу. На сьогодні в мене все. І дякуємо за увагу. Дякую, що були зі мною до кінця відео. Якщо сподобалось, ставте вподобайку. І до нових зустрічей на моєму каналі.